Доброго ранку, доброго дня! Бажаю здоров'я, удачі, добра.
У дитячому садочку є багато діточок. А що там роблять ці малюки? Зараз ми дізнаємось. Подивіться на малюнки і скажіть, що в садочку роблять діти? Давайте скажемо разом. Роблять ранкову зарядку, співають, танцюють, малюють, їдять, сплять, граються. Малята, сьогодні я пропоную вам прослухати і вивчити вірш Іванни Блажкевич «У дитячому садку». Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі. Завели швидкий танок, звеселили дитсадок. Дітки, скажіть, як називається вірш? Вірш називається «У дитячому садку». А хто автор вірша? Автор вірша Іванна Блажкевич. Малята, як звали хлопчика в цьому віршику? Хлопчика звали Іванко. З якою квіточкою порівнювали Іванка? Так, з барвінком. Хто ще є у дитячому садочку разом з Іванком? Це дівчатка та хлопчики, друзі Іванка. А чи знаєте ви, малята, що означає вислів «друзі, як квіти у лузі»? Це значить, що їх дуже багато. Що друзі зробили разом?
Друзі завели швидкий танок. Дітки, давайте вивчимо вірш за допомогою малюнків підказок. Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі. Завели швидкий танок, звеселили дитсадок. Дітки, я зараз іще раз прочитаю вірш, а ви повторюйте за мною. Іванна Блажкевич "У дитячому садку". Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі. Завели швидкий танок, звеселили дитсадок. Сподіваюсь, у вас все вийшло, мої маленькі друзі, і ви запам'ятали вірш про Іванка в дитсадку. Чекаю на відео вірша. До нових зустрічей, малята! До побачення!